Коротше кажучи, цей туалет уже 3 роки стоїть в такому стані, як я поштукатурив. Це перший мій досвід був штукатурки, не ідеально все. У мене є піщаник, там залишився, люди мені продали його там за символічні гроші. І він також лежить там років 2 вже. І зараз я хочу, наче такого зробити цоколь йому такий. Побачу, що з цього вийде. І так само ж хочу погріб прикрасити. Тако нерівно. Ну, зараз будете бачити, що з того вийде. А слідом і колодязь. Іначе воно тако зв'яжеться в щось таке єдине. Звісно, тут і бетонувати потрібно, і тому подібне. Але вже хочеться, щоб воно гарненько було вже сьогодні вийде. Але для початку треба, цей ж піщаник, кажуть, треба мити крепко. Щоб він був геть без пилу, без жодного там. І в мене є така миска. Зараз її треба заварити якось попробувати. Бо вона світиться. Світиться наскрізь. Не знаю, чи вийде її заварити, чи ні. Тут її до мене вже хтось. Тут її до мене вже хтось намагався чи паяли тут, чи ще щось. А я буду заварювати. Хе-хе. Так, варимо професійно, без рукавиць і в тапочках. Обов'язково в капку. Маса є, зараз перевіримо. Напруга. Напруга дуже висока, треба скинути трохи. От так от. 222 пойдет. Так, перевіряємо масу. Прихватив масу і вже є. Пропалив вже каструлю. Чи миску. Потім поправимо.
Так, миска готова. І вже не просвічується, напевно. Все, не світиться ніде нічого. Чудово. Так, ось ці камінці лежать тут уже дуже довгий час. Пора щось з ними робити. А то заростуть кущами, як і в минулому році. Так, зараз перевіримо мисяку на герметичність. Зараз налью сюди водички ось і подивимося. Якщо буде вода під нею на бетоні, значить воно протікає. А якщо не буде, значить все чудово. Так, та ще повну налью. Та для миття каміння буде те, що треба. Так. Зараз мені потрібно переміряти ширину цієї стіни. Я покажу для чого. Це в мене така ідея виникла. Зараз. Так, отже, ширина цієї стіни у нас 1,44 м, хай, да? 1,44 м. А ззаду, позаду. Зараз глянемо. Так. Метр 24. 1,24 м. Трішечки потріскало. Так, витяжка також недороблена. Хоча і працює, до речі, так, в такому режимі також працює. Запаху в туалеті немає. Але це коли на неї попадає світло. Коли світло попадає, тоді вона починає працювати. Вона прогрівається і працює. Навіть в такому режимі. І з трубою, напевно, було б навіть краще. Так, ну це так, попутно. Отже, зараз побачите, що я тут видумав, для чого мені ці розміри. Так, зараз я просто так прикину приблизно, як буде виглядати моє каміння тут, на якому рівні. Та, наприклад, отако, тако і отако щось. Приблизно. Можливо, якось так. Можливо, так.
Приблизно. Так. Чудово. Карандаш уже стерся, треба точити. Так. І тут приблизно на такому ж самому рівні, приблизно. Отак камінець якийсь там. Отак. І отак, наприклад. Наприклад. Підходить. Так. Ну і тут же ж так виходить. З цим стикуватися з цим. А так. Так якось. Так. Хай так. Тут трохи вище. Так, так. Так. І тут трохи пішло наверх. Можливо, так. Можливо, да? А ну гляну збоку. Так, там нижче, тут вище. Ну, а тут, звісно ж, зустрінеться з цим. Трошки вниз. Сюди так. Сюди. Витяжку. Витяжку ще пройдемо, витяжку. А може й отаку витяжку. Геть стерся олівець. <laughs> Отак. А так якось. Ну це так, приблизно. Потім якось так. Так. І тут трошки пішли наверх. Отако наверх. Чудово. Я думаю, чудово. Так. Прикинув. Так. І мені тепер потрібна оця висота, яку я тут собі придумав. Отже, приблизно 50. Приблизно 50. Ну, також з цієї сторони плюс-мінус 50. Тут також 50. А тут 25. 25. Чудово. Тепер я зараз розложу це каміння на рівній площині десь. І вже буду робити такий малюночок начебто. Ну, зараз ви все зрозумієте. Поїхали. Так, тут в мене є така місцина така більш-менш рівна. І я положив правильце. Так, і я розумію, що в мене отам 1,43 м довжина. Отже ж, зараз я відмічу 1,43 м.
Так. Зараз. Зараз, так, 1,43 м. Так, 1,43 м. 1,43 м. Так, оце наш 1,43 м. 1,43 м. Ну, так, примерно. І тут у нас було 50, правильно? Приблизно. Зараз так, 50. Так. 50. А так 50. А тут 25. Так, она. А тут 25. 25. О. Ну і там висота. Хай скільки. Зараз перемірю. І тепер теоретично я розумію якісь габарити цих майбутніх камінців. І там приблизно зараз їх спробую викласти. Ну це так, все приблизно. Зараз побачу, які там камні будуть. І приблизно тако виложу їх. Тут ось мій кут оцей буде. І тако я приблизно собі щось намалював. І зараз, як мозаїку, спробую виложити їх. Так, отакий приблизно малюночок у мене получився. Не знаю, чи ускладню я собі роботу, бо щоб воно гарно виглядало, я так розумію, потрібно, щоб шви були максимально, ну, не так як максимально, а приблизно однакової ширини. Але в мене тут не кругом таке Получилось. Тут ось взагалі такий довелося маленький шматочок кидати, я не знаю, чи вдасться мені його потім гарно приклеїти. Саме сюди нічого не пасувало. Додав таких якихось маленьких шматочків. Зараз хоч візьмете там. Ну а тепер перемию їх та й буду клеїти. Так, миска не протікає, чудово. Саме тут і буду мити камінці. І зараз тако змию прямо з лійки різноманітний пил. Ніяких ні ґрунтовок, ні сіток я не буду клеїти. Я думаю, якщо воно має триматись, то воно буде триматись. Отако. Просто пил змиваю гарненько. Та й все. Так. На даному етапі оце щось таке виходить. Можливо, потрібно було вищенько зробити трохи. Ну то нічого, додати можна в будь-якому випадку. Хоча зараз побачу. Так, але ж стикнувся вже з цікавою, <laughs> з таким моментом. Ось дивіться. Оце цей тут елемент має бути, да? І вже він не співпадає. Не співпадає він уже. Ого, оце я наміряв, да? Зараз проведу олівцем і болгаркою з плюсом трошки відріжу. А ось такий цікавий момент. Не можу підібрати уже, клей сохне. І не можу підібрати сюди жодного камінця. То вже вирішив. Хоча не хотів вирізати, тому що, мені здається, так не так природньо воно виглядає, коли кути гострі якісь, да? Але геть нічого не виходило, то просто намалював його на цілому шматку, та зараз виріжу, та туди якось і притулю.
Так, друзі, така ідея. Візьму всім відомий миючий засіб, верніше коробку від нього. І в ньому така пробка. Можливо, через неї піде клей. Зараз додам до нього трохи води, тому що він трохи вже почав схвачуватися. Дуже довго я ліпив ті камінці. Трошки розбавлю його і спробую запхати в цю бутилку. І заб'ю шви ним. Забив сюди клей. Доволі непросто. Не хотів геть сюди він потраплять. Ну, зараз спробую, що з того вийшло. Да. Аби носик був довший. Аби був носик довший, що це можна зробити? Може обрізати цей вершок? А ну зараз спробую. Так, варіант з бутилочкою, в принципі, працює, але до першого комочку. Якийсь комочок попався. Може, якщо свіжий клей заколотить і чистий, без всяких комочків, в принципі, працюючий варіант. Але ж цей носик малуватий. Аби він глибше залазив, було б чудовіше. Ну, тобто я попробував. Далі буду, напевно, пакета якогось спробую міцного взяти, розрізати і зроблю з пакета таку подачу. А розшивку роблю таку, зволожив пальця і отаку веду прямо по шву. Отак. А остальне у відро. Я там десь позамиваю, та й буде гаразд. Отак, і ще трошки вологим пальчиком отако раз-раз. Все це роблю вперше. Так само, не маючи жодного досвіду. І тут зараз таке якось порозмазую його, він уже схватується. Уже, звісно, вже може і пізно. Ну, а що робити? Ну, отакий процес. Отакий процес. Уже покажу результат.
Друзі, оце так виглядає, уже замиті камінці виглядають. Мені дуже подобається. Правда, морочуся я тут цілий день. Оце як виявилось, сама складніша робота. Але вона сама наглядна. Тоді вже видно, що це дуже і дуже непогано виглядає. Тут уже ця частинка вже повністю готова, я вже до неї не буду повертатись. А ця ще не замита. Шви я зробив уже, але ще не замив, але вже також симпатично. І тут отака картина. Тут я, напевно, буду його до ночі ліпити. Спішив і використав пакет. А з пакета того текло збоку десь. Тобто мить його доведеться, мені здається, дуже довго. І ще й трішки не вистачило. Трішки ще й не вистачило. А це в цілому за день роботи отакий результат. По-моєму, симпатично.